Золочівська громада, Харківщина – одна з найбільш багатостраждальних від перших годин повномасштабного вторгнення росіян. Працівники аварійної служби Харківської філії газмережі ремонтують пошкоджений обстрілами шматок газогону в Золочеві. Поруч із цим двоповерховим житловим будинком прилетіло три керовані авіабомби. Побило все навкруги й комунікації зокрема. Закінчивши ремонт, мають обстежити, чи немає витоку газу, потім ще раз перевірити, забризкуючи спеціальною мильною сумішшю.
Тільки в цьому році більше 20 прильотах по газопроводу. Роботи дуже багато, але ми з нею справляємося. Ви бачите зруйнований будинок, вулиця на тій стороні, там були прильоти. Навколишнім селам теж багато, ну, досталося, там теж багато роботи.
Третій рік поспіль росіяни, до кордону з якими тут геть недалеко, намагаються знищити і сам Золочів, і всі навколишні селища уздовж кордону. Центр Золочева за останні 2 місяці не впізнати. Розбитих будівель сила селенна. Під вогонь потрапляють житлові будинки, лікарні, школи та дитсадки, готель, ринок, магазини, а також газові мережі, службовий транспорт газівників і вони самі. Це так спалахує, коли росіяни влучають серед іншого у газові мережі. Таких відео в архіві підприємства за ці 2,5 роки десятки.
У березні, коли ми проводили черговий ремонт пошкодженого росіянами газопроводу, ворог на нас вже чекав. Почався обстріл, прильоти метрах 30 від нас. Ну, насправді тоді бригаду врятував бетонний паркан, який ми вибрали для укриття.
Кадри, які зняв Олександр Гавриляка того дня. Роботи тоді, згадує, довелося зупинити. Між прильотами бригаду вдалося звідти вивезти. Але вже наступного дня 600 абонентів селища знову були з газом. Щойно дозволила безпекова ситуація, мережі полагодили. Жоден із газівників після того обстрілу не відмовився виїхати на об'єкт. А це ось так виглядає службовий автомобіль, увесь зрешечений осколками.
Безумовно, ми будемо робити все можливе, щоб продовжувати стале постачання газу. Особлива увага сьогодні в прифронтових регіонах, це Донецька, Харківська області, там, де постійно, кожного дня, кожної години ведуться ремонтні роботи, які є наслідками тих обстрілів.
Лише від початку року працівникам газмереж на Харківщині довелося ліквідовувати 300 аварій, що сталися після обстрілів, і третина з них – це квітень-травень. Найбільше під вогонь потрапляють Куп'янськ та райони, а також Вовчанська, Золочівська, Дергачівська та Борівська громади.
Зараз у 90% випадків майже у цього ж дня відбуваються ремонтні роботи. Це Завдяки професіоналізму і, можна сказати, героїзму наших працівників. Зараз ми обслуговуємо майже 400 тисяч абонентів, усі, навіть прифронтові, усі громади, всі з газом.
У цьому двоповерховому будинку у Золочеві, поряд із яким нещодавно влучили каби і де частина осель ще не придатна для життя, газ уже є.
Газ у нас є завжди. У нас і взимку газ був, і зараз газ є. Служби виїжджають по першому прильоту, ремонтують, дивляться на пошкодження. Ну, тільки слова подяки даній службі.
Нафтогаз забезпечить стале постачання газу для кожного українця. Для нас це важливо, це пріоритет, і ми не залишимо жодного українця на самоті.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Факти, ICTV, Єдині новини.